Рятувальники, все знають малята просто один. У разі пожежі це вихід один. Проте я секрет вам скажу новину: не всі пожежні дають раду вогню. Є пожежний інспектор, що правила знає, накази інструкції він розробляє. Як від вогню вберегтися розкаже, як діяти чітко за потреби підкаже. Є май Він тим допоможе, хто дуже сумний. Він зрозуміє, підкаже, розрадить, як вберегтися від лиха порадить. В рядах рятувальників і хіміки йдуть, безпеку природи вони стережуть. Від хімічного вибуху і різних отрут навколо усе і усіх вбережуть Є серед них рятувальник-кінолог, що трилапи він служби несе, і все, що згубилося, і заховали, мужній дует залюбки віднайде Є ще диспетчер, він завжди на зв'язку. Чергує, приймає телефонні дзвінки. Є кадровик, який справи веде, також будів, який всіх довезе. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальника.